Ну, в обороні участвував, як кажуть. Неофіціально. По сей день удивляюсь, як ще не розувся тоді. Ну, у мене стара закалка ще. Всі кажуть, стара закалка. Дід ще дасть фору молодим. Війна є війна. Вона не спрашує, молодий, старий. Людей треба спасати. Чим, чим ми займаємося? А батьківщину треба захищати.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Молодший сержант Андрєєв Валерій Іванович. Механік-водій евакуаційної машини. Я сам Дніпропетровський, Дніпропетровської області, з Новомосковського району, сам сільський. Тоді проблема з роботою була. А по- прочитав об'явлення, що нужні трактористи. Тим більше на екскаваторі погрузчику, це на, на такому я робив. І от взяли на роботу. І там год проробив перед війною. Ну, війну, як кажуть, встрітив під Києвом. Якраз тоді у нас участок був, займалися укріпленням берегів на Київському водохранилищі. Якраз там зустрів війну. Буквально через чотири дні, коли підійшли під Київ, копав окопи. Ну, в обороні участвував, як кажуть, неофіціально. Т Р О обращалося, тому що екскаватор-погрузчик і окопи копати треба було, оборону строїть. І прийшлося ж. Два рази з-під обстрілів там вискакував на тракторі. Бойове крещення пройшов, як кажуть. І закончили участок, приїхав додому і почав воєнкома доставати. Пішов добровольцем. І шістнадцятого вересня двадцять другого року в армії. Спочатку в п'ятдесят четвертій був в бригаді механіком-водителем. Тоді вивчили на італьянки, направили на обучення в двадцять третю бригаду на Саушки. Ще в артилерії був. А потім уже этот, Перевели в, на евак. Дежурство у нас що? Ждемо приказ на виїзд. Обстріли, не обстріли, а приказ є приказ. Людей треба спасати. Чим, чим ми і займаємося? Якщо сильно тяжелый, то може приходиться і до самого штабика вивозити. А так, е, до станції перегрузу. Хлопці вже підхватують, вже лег- машинами вже вивозять. Під е, Ореховим, це під Ореховим було на Роботіно. Обична команда була вивоз трьохсотих. Виїхали із санітаром. Він зараз і, і досі в мене в екіпажі. За мною ми в парі працюємо. Обичний, обичний стандартний виїзд. Просто що знали, що у нас тоді дві машини виїхало. Я на гусянки і друга пара виїхала на хаммері. І одинадцять чоловік треба було забрати. Приїхали, загрузилися і пішов обстріл. Я вспів розвернутися і починав движення. Правда, ми тоді загрузились по повній програмі. Троїх взяли важких, і один був легкоранений. Висіла птічка, і вона коректувала мінометкою. В п'яти метрах рвануло, міна взірвалася, ну, движення не, не прекращав. І вискочили. Обстріл був хороший. Ну, тоді отримав і ранення, контузію. Права сторона машини розбита. Коли вже вивезли хлопців, вже на станції перегрузу, аж тоді тільки побачили, що розбита машина. Що по сей день удивляюсь, як ще не розувся тоді. Коло виска осколка, два осколка, бо сам же ж потім на медроту їздив, но від лічення відказався, хоча відправляли в тил, тому що один механік-водитель був. А машину не бросиш. Всі живі, здорові. Ну, в мене стара закалка ще. Всі кажуть, стара закалка. Дід ще дасть фору молодим. Так що війна є війна. Вона не спрашує, молодий, старий. Родився, виріс. А батьківщину треба захищати.
Переживаю. Зараз ще два племянника служать. Один же ж зо мною тут в нашому батальйоні, зараз на виході. Теж ж переживаю за його.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.